Масований обстріл здійснили росіяни по Харкову у неділю опівдні. У місті вдень пролунало чотири вибухи. Два з ударів прийшлися по центральній частині міста. Також мішенню ворога стала і промислова зона на окраїні Харкова.
Котрий раз сьогодні е, наш ворог наніс удари по місту Харкова. Е, влучання в центральну частину міста Харкова є, е, в індустріальний район міста Харкова. Е, тут були е, каби, дві, дві були, два були вибуха, дві, е, дві каби прилетіло. Е, це цивільна е, забудова, гаражі, е, але е, взривною хвилею е, пошкоджено дуже багато вікон. Е, обстежимо дах, е, будемо розуміти, що, що з дахом. Е, будемо вставляти е, ці вікна, які, на жаль, вже не існують. На щастя, нема загиблих. Е, Що, що стосується поранених, то е, таке е, дуже, ну, лег, легке поранення, але е, тим не менш є, бо оскільки були. Е, от. Що стосується індустріального району, то там зараз працюють е, наші працівники е, служби Де Ес Ен Ес е, щодо пожежі.
Під час денного обстрілу центру Харкова, окрім багатоквартирних будинків, пошкоджені гаражі, автомобілі та приватний будинок. За даними силовиків, ворог вкотре обстріляв місто новою зброєю, якою протягом останнього проміжку часу систематично тероризує український мегаполіс.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації застосуванням літака здійснили масований обстріл центральної частини міста Харкова. Як і вчора, вони використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в подвір'я житлової забудови в Шевченківському районі, саме в вісімдесяти метрах від входу в центральний парк відпочинку, де на той час перебувало багато місцевих мешканців, а саме дітей. Внаслідок цього авіаційного обстрілу на даний час пошкоджено п'ять багатоповерхових житлових будинків, близько десяти гаражів та сім цивільних транспортних засобів.
Лишень через денний обстріл центру Харкова п'ятеро людей зазнали пошкоджень. У чотирьох жінок гостра реакція на стрес. Чоловік отримав уламкові поранення. Наразі прокуратурою розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Роботи багато і її прагнуть виконати якомога швидше. Харківські комунальники, представники майже всіх міських підприємств, продовжують усувати наслідки останніх прильотів по Шевченківському району. Ось на цьому одні займаються прибиранням, інші – відновленням житлового фонду після обстрілу.
Вчора ми з одного прильоту плавно перейшли на другий. Тут за вчорашній день ми своїми силами порозмітали доріжки, попрочищали дороги внутріквартальні для того, щоб спецтехніка могла проїхати сюди вільно та забивати вікна. Пожежники тушили в цей момент пожежу. За вчорашній день нашими силами було загружено десь десять кубів сміття. Сьогодні зранку з семи часів ми продовжили роботу для того, щоб завершити ліквідацію. За сьогоднішній ранок ми вже завантажили та вивезено силами ка ве бе о було п'ятдесят кубів сміття. Роботи надалі продовжуються, роботи ще тут буде дуже багато, так як і люди виносять сміття з квартир, ми його завантажуємо. Також обрізаються дерева, повалені та які посічені осколками. Їх буде утилізовано.
На даній локації, на якій вчора був приліт, вже зроблено порядка шістдесят п'ять відсотків робіт, це закриття контурів. Усього тут більше двохсот вікон було пошкоджено. На інших локаціях роботи виконані майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Там вже роботи ведуться на висоті, де роблять альпіністи, тому що нету доступу в ті квартири та техніка не може туди під'їхати. У Шевченківському районі дуже багато пошкоджено житлового фонду, яка можна швидше наші служби стараються все це відновити.
Питання розмінування зібрало на спільному засіданні регіонального офісу представників всіх гілок влади та міжнародних організацій. Наразі ситуація з таким небезпечним сміттям, що залишає після себе війна, в регіоні дуже серйозна, зокрема і в Харкові. Як повідомили у муніципалітеті, незважаючи на те, що з початку повномасштабного вторгнення робота в цьому напрямку ведеться, проблема з вибухонебезпечними предметами залишатиметься ще дуже багато років.
Питання розмінування теж є актуальним і актуальним для міста Харкова. Так, звісно, це актуальне питання, найбільш актуальне для Харківського регіону, для Харківської області щодо сільхозвиробників. Але починаючи з двадцять другого року у нас було більш ніж п'ять тисяч заявок на розмінування. Я дякую працівникам Де Ес Ен Ес, всім, хто долучився до цієї роботи, нашим міжнародним партнерам за допомогу в розмінуванні міста Харкова, бо були дуже-дуже серйозні виклики.
Так, звісно, нам є над чим працювати. Це перш за все лісопарк, п'ятихатки, лісосмуги, наше кладовище. Роботи дуже багато, і я буду дуже вдячний, якщо і наші міжнародні партнери, і працівники Де Ес Ен Ес разом з нами будуть працювати над розмінуванням, бо це дуже і дуже важливе питання для міста Харкова.
Та це і не дивно. Місто ворог обстрілював зі всіх видів зброї, мінував дистанційно, скидав плануючі вибухові предмети на парашутах. І все ж замінування територій – не єдине найгостріше питання, що стоїть перед Харковом станом на зараз, підкреслив мер Харкова.
Для міста Харкова першочергове питання – це закриття неба над Харковом, це енергетична безпека, це наступний опалювальний сезон. І ми будемо разом працювати для того, щоб ми пройшли і опалювальний сезон, і була забезпечена енергетична безпечність. А головне, все залежить від того, як нам вдасться закрити небо. Вчора був у нас президент України, наш Володимир Олександрович Зеленський, він проводив нараду, дуже серйозну нараду. Ми можемо сьогодні казати нашим громадам о тому, що над цим питанням дуже серйозно працюють і маємо певну надію, що буде рух в цьому напрямку. Ми зараз будемо отримувати вже документи дозволу на початок занять в школи, які ми побудували під землею. Це справжня школа, розрахована, я нагадаю вам, на чотириста п'ятдесят місць в одну зміну. Хочу сказати, що ми заживлені від генератора. У разі того, якщо будуть перебої з електропостачанням, то будуть включені генератори і школа буде працювати на генераторах. Ми будемо ці школи будувати в інших районах міста Харкова, бо для нас це дуже важливо є. Що стосується безпечних зупинок, то хочу сказати, що дійсно ми були вимушені першими в Україні зробити такий, такий проєкт. Він був дуже вдалий. Ми поставили певну кількість таких безпечних зупинок, і люди користувалися іми. Крім цього, під час зимового періоду там вони працювали і як захисні споруди, і як пункти обогріву, пункти незламності. І це дійсно так досвід, який є. У нас сьогодні працюють сімдесят чотири пункти незламності, це муніципальні пункти незламності. Вони відкриті і люди можуть скористуватися. До речі, хочу сказати, що під час
Того блекауту, який, на жаль, у нас був двадцять другого березня, то скористувалося за два дні приблизно двадцять вісім тисяч мешканців, які перебувають в цих пунктах незламності. Дійсно, вони оправдують себе, дійсно, люди користуються, там можна підзарядити свої мобільні телефони, побути там, крім цього, випити гарячих напоїв. Крім цього, у нас працюють і пункти безкоштовної роздачі їжі, і кожного дня ми годуємо приблизно сорок тисяч людей, які отримують безкоштовне харчування.
У будь-який час до них можуть потрапити безперешкодно працівники міських ка пе, маючи електронний ключ та виконати той чи інший ремонт мереж. А ось під час тривоги там можуть сховатися всі бажаючі. У Харкові знайшли рішення проблеми з захаращеннями, безхатьками та іншими асоціальними елементами у підвалах міських багатоповерхівок.
На обліку комунального підприємства «Жилкомсервіс» знаходиться дві тисячі триста шістнадцять підвальних приміщень як найпростіші укриття. Виникали такі проблеми, як захаращення цих приміщень, збиралися безхатьки, були пожежі і також були випадки крадіжок коштовного обладнання комунального підприємства. Наші працівники комунальних підприємств Харків Зеленбуд і Харків Благоустрій наводили лад. Всі ці захаращення були усунені і було прийнято таке рішення встановити ці системи доступу до укриттів. Також важливо те, що людина, яка у момент повітряної тривоги або обстрілів, вона має вільний доступ, щоб сховатися та зберегти своє життя.
Поки такі системи встановили у більш ніж двохстах багатоповерхівках по Харкову. Роботи з монтажу тривають, зазначають у профільному міському ка пе, фахівці якого і розробили цю систему.
Працює ця система дуже нескладно. При оповіщенні повітряної тривоги наш сервер передає сигнал про цю тривогу на відповідне обладнання, яке розташовано безпосередньо у приміщенні укриття, та замок, який встановлений на дверях, відчиняється. При цьому люди, які знаходяться на вулиці, мають можливість без перешкоди потрапити до приміщення укриття та перечекати там повітряну тривогу. Якщо немає світла, ця система вимикається і вимикає електромагніт, розташований на дверях, тобто двері остаються відчиненими обов'язково. Це була ключова ідея цієї розробки. На вході до укриття був розташований індикатор світловий з написом укриття, щоб людина ззовні могла оцінити, де знаходиться найближче укриття і туди потрапити. І із середини приміщення розташовано відповідний світловий індикатор з написом «Тривога», який підказує людям, які знаходяться всередині, про наявність або відсутність повітряної тривоги на даний момент.
Завдяки табличкам з підсвічуванням тепер простіше буде знайти укриття і людям з вадами слуху, додають на підприємстві. У разі якщо вхід до підвалу знаходиться усередині будинку, то під час повітряної тривоги будуть відключатися під'їзні домофони, аби люди змогли сховатися у підвалах. Робота над цим також триває.
Комунальники готують до літа біломармурові міні-копії «Сім див Харкова», що розташовані на площі архітекторів.
Прийшов вже час їх помити. Там багато пилюки, треба помити скло. Крім того, в наших планах реставрувати їх. Тобто через перепади температури, там де-не-де є відшарування фарби, де-не-де є маленькі тріщинки. Це все ми будемо прибирати.
Комунальники говорять, планують щодня мити по одній інсталяції. Розпочали з мініатюри пам'ятника Тарасу Шевченку, розповідає прес-секретар підприємства.
Що конкретно ми будемо робити? По-перше, ми знімаємо скло, щоб його вимити. По-друге, ми маємо реставрувати сам символ мініатюрний. Це дуже філігранна робота. Дуже робимо це обережно, все вручну. В наших планах ще реставрувати фонтан закоханих. Це відбудеться найближчим часом. Ми його маємо запустити до літнього періоду.
Наразі працівники С К П «Харківзеленбуд» працюють по всьому місту, в тому числі й у віддалених районах, розповідає Ірина Сейко. Реставрують фонтани, прибирають у скверах, лагодять лавки, доглядають за квітниками, готують до висадки квіти.
Ми вже вчора висадили на каскаді перші клумби. В планах у нас наступний об'єкт – це дзеркальний струмень, це клумба біля пам'ятнику Шевченка. Також особливу увагу ми приділяємо нашим урнам для сміття, тому що Харків, ви самі знаєте, це чисте місто.
Ось так, попри постійні ракетні обстріли, подекуди без можливості застосувати спецелектроприлади через відсутність світла, харківські комунальники дбають про красу і чистоту рідного міста.
Чи доцільно це робити? Звісно, доцільно. Ми готуємося до літа. Робимо ми це, по-перше, для того, щоб підтримати харків'ян. Ви знаєте, що у нас відмикають світло. Що людям робити вдома? Вони виходять на вулицю, виходять подихати повітря. І ось, якщо воно буде у такому вигляді брудному, воно ж не буде радувати око. А так, для підтримки, Харків живе, Харків працює, ми будемо зберігати своє місто, ми чекаємо на наших переможців, вони приїдуть, побачать, що у нас все чисто, гарно, акуратно.
Прильоти не впливають на планові роботи. На Шевченківській філії харківських теплових мереж на сьогодні вже замінили п'ять із шести запланованих транзитів і повним ходом міняють проблемну внутрішньоквартальну мережу. У центральній частині міста одразу дві перекладки. Старший майстер теплової дільниці Костянтин Гайдер ділиться враженнями від археологічної знахідки. Стара ізоляція, схожа на шифер, у його практиці зустрічається вдруге. Така сама була лише в районі Держпрому. тридцять метрів сталевої труби віджили під нею шістдесят років. Після початку війни здалися і почали рватися.
Тут було ось латка асфальта, три чи чотири пориви. В колодязі було декілька, навіть в цьому році був порив. Ну, скільки можна. Люди ж бачать, що ми копаємо, зариваємо, копаємо. Один раз розкопали і років на тридцять-сорок.
На заміну старому залізу у шиферній обгорті тут змонтують сучасну попередньо ізольовану трубу, таку саму, як зараз закінчують монтувати на районі через вулицю.
Тут старенькі труби, порядка сорок років вони тут продержались. Тут було шість дефектів, з шести дефектів. Оце ми взяли до роботи своїми силами, двісті метрів міняємо, щоб подачу обрат, і сто метрів будемо міняти гарячої води. Це пластиком будемо виконувати цю роботу. Пластик вже спаяний.
Тут швидко працюють одразу три бригади, бо обсяг робіт більший. Коли саме планують роботи завершити, можна спитати у майстра. Його прізвище, ім'я та по батькові разом із номером мобільного можна дізнатися прямо з таблички на захисному паркані.
Кожен від-, повинен відповідати, начальник теплового району, за свій участок. Там зразу контактний телефон. Жителі цих, е, ближайших домів можуть, е, позвонити на цей телефон і спросити, коли це закінчується. Ну, це вся інформація.
Як каже начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький, прильоти на робочий процес не впливають, навіть навпаки, змушують мобілізуватися і працювати в темпі перевиконання планів. Зима все одно прийде і ніхто, крім харківських тепловиків, старі труби не замінить. Із новаторства на кожній локації з'явився інструмент на акумуляторах. Як кажуть слюсарі, це значно дешевше, ніж постійно працюючий дизельний генератор і набагато автономніше за дротовий інструмент.
Сьогодні наш ворог здійснив удари по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі міста. У результаті цих обстрілів було припинено електропостачання. Ми не змогли, щоб з самого ранку запрацював метрополітен, але ми здійснили заміну метрополітену маршрутами громадського транспорту. Ми запустили трамваї, певну частину. Звісно, тролейбуси певну частину. Крім цього, працюють наші муніципальні автобуси, перевозячи людей. Зараз на теперішню годину нам вдалося запустити метрополітен. Так, інтервал потяга в метрополітена приблизно двадцять хвилин, але все ж таки метрополітен запрацював. Що стосується критичної інфраструктури, то дійсно є графіки відключення, да, так, не, не вистачає напруги в електромережах, бо дуже серйозна руйнація трансформаторних підстанцій, ТЕЦів, які є в місті Харкова і по Харківській області взагалі, бо ми залежимо від Харківської області щодо енергопостачання. Тому сьогодні введені графіки відключення, як це було і раніше. Будемо дивитися, що зможемо зробити для того, щоб Якнайшвидше відновити енергетичну структуру міста. Так, це дуже серйозний виклик, і це дуже важко зробити, але працюють наші комунальні підприємства, працюють енергетичні всі компанії, які постачають електропостачання в місто Харків, тому будемо розраховувати, що будемо потрошечку відновлювати. Трансформаторна підстанція – це головне, і сьогодні займається Укренерго, профільне міністерство займається цим. Крім цього, ми отримуємо допомогу від різних міст України, за що їм дуже вдячний, від областей, від Офісу президента отримали генератори. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Тому дякую всім, хто в такі лихі години підтримує наше місто. Дійсно є інтенсивний обстріл, але харків'яни дуже мужні люди, незламні люди, незламне місто, тому паніки ніякої немає, ніхто нікуди не тікає, не виїжджає з міста. Працюємо і будемо працювати далі.
У четвер на світанку Харків опинився під ракетною атакою. У місті пролунало щонайменше десять вибухів. У різних районах Харкова мали місце проблеми зі світлом. У зв'язку з дефіцитом електроенергії метрополітен вранці не працював. Тому у форматі блекауту весь пасажиропотік взяв на себе наземний транспорт. Найбільше роботи випало на долю муніципальних автобусів.
Настолько слаженная работа общественного транспорта, даже
Настільки злагоджена робота громадського транспорту, навіть якщо не працює метро, а я їжджу щодня з героїв праці, ну, буває таке, що не працює.
не работает метро, а я езжу каждый день что не работает. И вы знаете, не было ни разу, что вот не на чем ехать.
І не було жодного разу, що нема на чому їхати.
То есть какая-то есть альтернатива, все, все равно.
Тобто якась є альтернатива. Нічого не можу сказати.
Не могу ничего сказать.
І наскільки привітні водії.
И настолько приветливые водители. Вот я только что <laughs> выходила
Ось я щойно виходила з автобуса, а водій такий: «Гарного вам дня, ми раді, що ви з нами їхали». Ну, взагалі відразу настрій гарний і забувається ця ніч, яка сьогодні була. Супер.
эта ночь, которая сегодня была.
Шикарный настрій. Идем, едем.
Йдемо, їдемо, знову йдемо. Все добре. Будемо сподіватися, що незабаром все завершиться. Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають.
Которые нас защищают.
С утра було не дуже,
Вранці було не дуже, метро не працювало, тому доводиться наземним транспортом. Ну, ходить, якось їдемо на роботу і на все. Так що ось такі пироги.
едем как.
Звичайно, вранці було страшнувато.
Так что такие вот пироги, конечно, с утра было страшненько.
Але, я думаю, будемо жити. Любимо наш Харків і завжди будемо любити.
Всегда будем любить.
Для розвантаження пасажиропотоку в Харкові зранку вдалося запустити і деякі тролейбусні та трамвайні маршрути.
Ранок почався дуже недобре, з вибухів. Е, добиралася на роботу дві години з Салтівки. Ну, прийшла. Свій, свій трамвайчик, свій вагончик, з радістю поїхала. Будемо возити пасажирів.
Який інтервал?
Ну, інтервал хвилин п'ятнадцять по дванадцятому маршруту.
Ну, а що робити? Війна. Війна, нікуди не дінеся.
Все добре, доїдемо. Все буде добре.
Треба до центрального ринку, приїхали на вокзал двадцятим трамваєм. Виживаємо, <laughs> все буде добре. Ми в Харкові. Харків незламний, все буде Україна.
Приехала к метро, метро не ходит.
Приїхала до метро, метро не ходить, куча маршруток, все добре. Дякую. Враховуючи ситуацію, у нас все чудово.
Трамваи начали сегодня.
Трамваї почали сьогодні їздити, і тролейбуси, але мені ними не потрібно їхати, все більш-менш. Ми таке вже пережили, що це для нас взагалі дрібнички.
Для нас это вообще мелочи.
Ця ракетна атака по Харкову не перша. Знову під прицілом опинилась критична інфраструктура. Опівдні у місті, щоправда, з перебоями, вдалося запустити підземку.
Дуже серйозні наслідки. Зруйнована в котрий раз енергетична система міста, були влучання в ТЕЦ, були влучання в ТЕЦ, яка знаходиться в Харківській області, але від неї заживлення йде на місто Харків. Крім цього, була теж атакована трансформаторна підстанція, було туди влучання, і вона не існує більше. Тому наслідки дуже важкі. Ви бачили, що сьогодні зранку не працював метрополітен. Ми були вимушені змінити автобусні маршрути для того, щоб довозити людей. Крім цього, нам вдалося запустити декілька трамвайних маршрутів і тролейбусних маршрутів. Зараз працює метрополітен, але час інтервал, який є між потягами метрополітену, до двадцяти хвилин.
Для того, аби остаточно владнати ситуацію, наголосив очільник міста Харкову, в першу чергу потрібні сучасні системи П П О. Інакше, що б в місті не робили, які б ремонти не проводили на об'єктах енергетичної інфраструктури, яке б обладнання не ставили, все це буде даремним, оскільки ворог нищить все це ракетами. Наразі контролювати ситуацію в енергетичній галузі, каже мер Харкова, вдається завдяки альтернативним джерелам енергії – генераторам, що місто отримало від держави, міжнародних партнерів та українських регіонів. Щодо електроенергії, то, наголосив Ігор Терехов, зараз всі відповідні відомства працюють над тим, аби хоча б повернутися в Харкові до тих графіків, що були напередодні масованого обстрілу.